Надійшла велика сума коштів, яку я зараз озвучу. На благодійний рахунок безпосередньо закладу «Охматдит» триста дванадцять мільйонів, на благодійний фонд «Охматдиту» триста сімдесят вісім мільйонів, триста двадцять мільйонів було зібрано на Юнайтед двадцять чотири, сто мільйонів виділено урядом з резервного фонду. Говард Баффет після аналізу всього обладнання, яке було пошкоджено, виділяє умовно одинадцять і два мільйони доларів, але він привозить обладнанням, а не коштами на рахунки. Окремо уряд Литви перерахував один мільйон доларів, і уряд Німеччини озвучив про намір виділити десять мільйонів євро через джі ай зет для того, щоб кошти були використані.
І є кошти. Вау, чудово. Ну, бачите, всім світом, можна сказати, допомагали нам. І потім відбувається тендер на відбудову Охматдиту. Виграла компанія із завищеними цінами, яка от наші гроші.
М? Це не тендер. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Це не тендер.
Почекай, про це повідомляли, що це тендер. Зараз, так, так. Ну просто що ми говоримо про те, що мова була про те, що це типу от тендер. Чому я й назвала цю частину нашого етеру, це не до тендер, тому що це цирк на дроті, абсолютний. Е, оцей тендер на відбудову Охматдиту виграла компанія Boot Technology, яка погодилась виконувати роботи за набагато вищою ціною, ніж інші учасники. При цьому для того, щоб порівняти взагалі, наскільки за вищою ціною, це просто прірва якась, уявляєте, різницю між цифрами триста сім мільйонів гривень і, наприклад, сорок два мільйони гривень. Або навіть хай вже золота середина двісті вісімдесят шість мільйонів. Загалом чотирнадцять учасників було в переліку тих, хто приймав участь у саме цьому тендері. Олександре, ти з нами, та? Бо коли ти так вниз дивишся, мені здається, що ти знову завис. <laughs> Ти так опустився, бо саме так відбулося і до цього.
Ні, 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 ні.
Так, і як ви розумієте, ситуація досить кумедна, тому що, яка кумедна? Вона не кумедна, вона жахлива. Тому що ця компанія, оця Boot Technology, в неї дуже багато є до неї запитань. І, в принципі, Олександре, тут можеш вступати, тому що ти дуже гарно перед етерами про це з тобою потеревеніли, от можеш повторити цю тут історію.
По-перше, я уточню, ніякий це не тендер. Благодійний фонд, який, на, який, на рахунок якого збиралися ці всі кошти. Це благодійний фонд. Цей благодійний фонд провів якийсь там конкурс. Назвемо це конкурс. А, збирали вони заявки, з них вони вибрали три фірми, з якими провели онлайн-зустріч.
І на базі цієї онлайн-зустрічі вони визначили оцю Bud Technologies, прекрасна фірма, яка зареєстрована в Запоріжжі. От, е, у тендерах вона ніколи не брала участь. Є питання до е, наявності у цієї фірми техніки, є питання до наявності у цієї фірми величезної кількості робітників. Але через договірні відносини знайшовся зв'язок з е, товкою Крам Інвест. Це також запорізька фірма. От, і, е, е, і е, вона виконувала роботи по Юніклініку Запоріжжі, забудовник Сенсар Марка Марченка. От.
Мгм.
А от Марк Марченко – це дуже цікавий і феєричний персонаж в Запоріжжі. Він е, з дві тисячі п'ятнадцятого року зі своїм бізнес-партнером Євгеном Шаленим розвивали місцевий осередок партії «Самопоміч». Потім бізнес-партнером Марченка був брат заступника мера Запоріжжя. Марченка цього затримували за фіктивні виконання будівельних робіт у Запоріжжі та Мелітополі на вісімдесят сім мільйонів гривень. А у дві тисячі двадцять другому році виявилося, що Будтехнологі і Сенсар, оця фірма Марченка, мають землю в зеленому передмісті Львова, нібито для спорудження реабілітаційного центру для воїнів АТО. Однак з'ясувалося, що дев'яносто дев'ять відсотків площі забудови займе торгово-розважальний центр. От. На останніх місцевих виборах перед е, повномасштабною фазою російсько-української війни Шалений разом з директоркою Сенсар Девелопмент Оленою Бартуль ішов від партії на вибори, вгадай,
А от не знаю, давай, кажи. Слуга народу, напевно.
Слуга народа.
<laughs> Е, мгм.
Да-да-да-да. От, е, отже, е, давайте, там чи у нас будуть відеовставки, ми обов'язково це все і ми прокоментуємо, тому що я, чесно, випав, я випав в осадок від подальшого, що відбувалося, тому що сьогодні була ще прес-конференція, але я документую.
Е, ну так, у нас оце ж якраз з брифінгу у нас є ще це відео. Давайте теж ще якраз послухаємо, як виправдовувались вони, намагалися там якось пояснити непояснюване. Давайте подивимось, тоді поговоримо далі.
Було визначено три потенційних переможника. Двоє з них було використано із-за того, що вони мали ознаки недоброчинності в складі їх документів. І наразі ми опублікували, що у нас є потенційний переможник, про що ми надали інформацію максимально відкрито. І я дякую щиро кожному з вас, що ви відгукнулись, що це визвало великий резонанс. І прямо зараз я бачу об'єднання людей, схоже на те об'єднання, яке я бачив восьмого лютого.
Ви дійсно об'єдналися, і я сподіваюся, що завдяки такому об'єднанню дійсно ви поставите ті критичні питання, які є у суспільства. І це дійсно от мною розглядаються оці е,
Е, да. Ну, одним словом, вони намагались, намагались виправдатися, крутилися, вертілися, як ті в'юни в банці, я не знаю, як вони думали.
Ти вдумайся, ти вдумайся. Ціни орієнтовні.
Орієнтовні, ну, звичайно, та як же. Ми ж податки збираємо з-під.
п'ять копійок туди, п'ять копійок сюди.
Так, це ж спробуй визначся.
Е, орієнтовні, орієнтовні.
Кошторис – це складна історія.
Ті бозі мої, уті, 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 уті моє сонечко, орієнтовні ціни. Так от, е, дивіться, благодійний фонд залучається, начебто з метою, як пояснював е, директор е, Охматдиту, да, здається, він пояснював, з метою скорочення бюрократичних процедур, який проводить якийсь квазітендер. І на тендері з десяти е, позицій обирає фірму, яка буде робити фасад за сто мільйонів.
Мгм.
А потім ця фірма начебто мала розробити проєктно-кошторисну документацію. Я просто от, я трішки знаю законодавство про державні закупівлі і трішечки знаю, як відбувається взагалі, в принципі, ремонт державних установ, відновлення державних установ, будь-які ем, державні закупівлі. Це в законах так прописано, трішечки знаю. А як ви будете приймати роботи? Там мав бути збудований новий корпус, там мав бути відновлений адмінбудівля, там мав бути відновлений старий корпус. Ні, новий корпус мав бути відновлений, а замість старого корпусу побудований новий корпус. Там просто постраждало десь приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків.
Ну, там же ж так, дуже серйозно.
Там і комунікації постраждали, постраждали повністю. Там, щоб ви розуміли, що таке Охматдит, маленька довідка, це взагалі унікальний комплекс, де здійснювалася в тому числі величезна кількість операцій в так званих стерильних приміщеннях.
Мгм.
Тобто це пересадка, да, да, і пересадка, да, і пересадка кісного мозку, і такі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складні операції.
Там дуже багато було саме з усієї України.
Тому повернемося до наших історій. Значить, вони проводять цю історію. Це все йде на фірму. А як ви будете приймати акти прийомки виконання робіт? Хто це буде брати на баланс? Як воно буде проводитися, якщо фінансувати буде благодійний фонд? Ви що, хлопці? Я е, в двадцять третьому році е, школа е, зібрала просто з вчителів гроші на машину. Ми приймали ці кошти по акту прийомки передачі. Розумієш? Тобто супроводження документів. А, де, а ти ж розумієш, що в ремонтних роботах е, є ще таке поняття гарантійний термін.
А як буде гарантійний термін дотримуватися, якщо роботи проведені не, не по державним закупівлям? Хто буде? Благодійний фонд оцей бігать, який, директор якого нив, вибачте, іншого формулювання мене немає, ми зараз подивимося, але я просто свою ремарку перед тим, як ми подивимося. Нив, просто нив. Ой, та бозі мой, та нас навилили бруду.
Мгм.
Ви для чого це робите? Бюрократичні процедури, не бюрократичні процедури, вибачте. Якщо ви хочете робити, не треба займатися цими псевдотендерами. Можна спокійно було залучати іноземні фірми, тим паче є донори іноземні, які могли би надати можливості. Можна було залучати будівельні компанії з репутацією в Україні, вони є, їх небагато. Для чого ви займаєтеся?
Ні, просто... Да, тут же ж знову ж та сама історія, просто звичайними простими словами створюється фірма, по суті, одразу під тендер, і вона виграє цей тендер. Ну, тендер, ви зрозуміли, в чому прикол. Е, і, до речі, Ляшко в результаті сказав, що тендер на відбудову Охматдиту повторно проведуть. Ну, тобто він так підсумував це все, що от все. Ми зрозуміли, що факап вообще абсолютно получився, і особливо дуже круто, що люди за це взялися так гучно говорити. Я думаю, тому їм довелося цей брифінг влаштовувати. Отут уже, бачите, громадянське суспільство проявилося в такому якомусь форматі, але все ж таки результат певний є, і це файно.
Ну, і давайте, давай тоді подивимось сорок минут плачу Ярославни від директора благодійного фонду.
А, от,
Я навіть точно скажу його прізвище. Я навіть точно скажу його прізвище.
а, про директора
Е, Вембер.
угу.
Вембер.
Вембер.
Давайте подивимося. сорок секунд, це плач Ярославни.
Пан Вембер. Давайте. Зараз, зараз, одну хвилину, секундочку. <laughs> Зараз він буде плакати.
Все буде, все, все буде, да. Ми в маленькому віконечці будемо. Я хочу просто, щоб ви моє обличчя бачили, коли я це буду слухати.
Тих, хто проводив це, чи працювало Міністерство охорони здоров'я, чи тиснуло на них, це, ну, буде безпосередньо до них запитання. Але я хотів би сказати, що я вже е, пішов четвертий рік на, як на посаді міністра, до цього півтора роки був заступником міністра. І за ці три з половиною роки я працював на тому, щоб імідж міністерства змінився набагато кращу ситуацію. Тому е, навіть і мови не могло бути в мене і в моїх працівників про такі питання, які ви озвучили. Якщо у вас є в когось якісь е, застереження щодо діяльності Міністерства охорони здоров'я, ви можете це сказати публічно, в присутності от зараз я готовий на все відреагувати. Якщо не можете говорити публічно, готовий зустрітись не публічно.
Я хочу ще раз наголосити, що бажання провести швидке відновлення лікарні цього корпусу – це було бажання нашого колективу і моє особисто. Жодного тиску з боку міністерства я не відчував.
Друге, чого зникають люди.
Можу відповісти на це питання. Дякую за запитання. До цієї страшної трагедії, яка трапилась, благодійний фонд відновив у поліклініці реабілітаційний басейн для дітей. І ми планували розпочати програму безкоштовної реабілітації дітей з ампутованими кінцівками, які постраждали орфанних захворювань та таке інше, дітей військових, Д С Н С. І ми формували на фонді, на сторінці фонду цю команду людей. І от те, що вчора відбулося, ви повинні розуміти шалений тиск на людей. Тобто люди почали втрачати вообще зв'язок з реальністю, тому що така кількість бруду, яка вилилась, ну, була просто запредельна для психіки людини. Тому, враховуючи той нюанс, що ці люди – це команда, яка, яку треба зберегти на майбутнє, ми зробили цей, але не більше того, ми прекрасно розуміли, що ви зробили скріни. І я прошу, якщо вони залишилися, ну, відноситись до людей як до людей. Ну, тобто ми всі живі люди з емоціями. Дякую за запитання.
Я можу сказати наступне. От, ви рукодупи, як мінімум. А як максимум, ви люди, які спеціально провели виділ, зібрані народом гроші і донорами, провели по онлайн співбесіді визначення переможця на їх витрачання. Тобто, серйозно, дядя, ну ти басейн робив, окей, нема питань, я не, не, не збираюсь тут применшувати заслуги цього фонду. Ви провели онлайн співбесіду з фірмою, з фірмою, яка замість реабілітаційного центру е, з фірмою, яка має стосунок до іншої фірми, яка замість реабілітаційного центру у Львівській області чи у Львові будує торгово-розважальний центр. У вас що, гуглу нема? І не треба тут розповідати мені і нам всім, громадянам України, що на вас вилили бруд. Який бруд? Це наші гроші, я в тому числі кидав. І я маю повне право, як громадянин України, вимагати, для якого рожна ви це робите. Це по-перше. По-друге, нарешті ці гроші підуть по процедурі. Ляшко сказав, що гроші перевели на єдиний рахунок Охматдиту. І тепер Охматдит, як по медреформі, як е, Державне підприємство, вони, здається, вони самі проведуть тендер, визначать переможця і дай Боже.
Ну, так, бо так би мало бути з самого початку взагалі. Якщо по-нормальному, так би мало би бути зі самого старту. Але ж, е, розумієш, знову та сама історія. Що класно вміють робити наші оці от суперполітики? Вони прямо так, отак, вони щось чують, почули кілька слів, там хоп-хоп, все, в них схемка вже в голові, в них вже є ідея, як його можна придумати. Отут ми підмутимо, тут ми щось зробимо, а тут ми домовимося, там ми зробимо документ. Це якщо от без ускладнених якихось дефініцій, воно, бляха-муха, так працює, тому що я це все бачу, от прям далеко ходити не треба. В будь-яку міськраду заходиш, і ти це вже бачиш просто, просто це все бачиш, прямо на парковці цих авто і так далі, і тому подібне. Це велика біда, з якою нам потрібно справлятися, і дуже чудово, що тут такий резонанс суспільний, він спрацював, і вони почали трохи там боятися. Тепер треба прослідкувати, щоб то дійсно спрацювало так, як треба, і була побудована нормальна лікарня, та, яка повинна бути у тих діток, які її втратили через москалів. Все. Це має бути так, як воно має бути. Якого хріна тут вмикати оці, блін, історії знову тут? Як можна було так з ногами в сметану вступити, я не знаю. Це, це просто цирк на дроті. Вони що думали, що це ніхто не помітить, чи що? Вони думали всі навколо наскільки тупі, чи що? Я не знаю взагалі, це цирк взагалі.
Ти бачиш, що там це ж наші гроші, які моніторять це все. І реально, ну це, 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 це так смішно виглядає. Сидить директор благодійного фонду, який по онлайн-зустрічі визначив, визначив на мільярд гривень, на мільярд гривень витрачання коштів.
Мгм.
Це взагалі е, освоєння на відновлення. Це взагалі, це, це рівень, ну просто, і, і, ну, ну робив він басейн, ну окей, ну зробив ваш фонд, я не проти, я сам волонтер благодійного фонду. Питання не в цьому. Питання в тому, що ви збираєте прес-конференцію і намагаєтесь мені розповісти казочку про веселих слоніків. Це дуже добре, що не було е, м, витрачання цих коштів. Там за фасад сто мільйонів. Там ціна за фасад від цього, цієї фірми Bud Technology, здається, да? Там фасад тільки однієї будівлі коштував сто мільйонів. Ви що, серйозно?